Всім доброго ранку. Тачечка наша вже на місці. Їсти ми роздали по розсадкам. Ці вже, бачите, виїли ці красунчики тут лежать. А Ці, як завжди, їдять неправильні харчі, Дерть із помийками бомба. Але е, Сьогоднішнє відео я хотів би присвятити такій тематиці. Да? Часто запитують, кого ж з ким краще парувати. Да? Там. Тому що на даний час. Ну, Дійсно, дуже такий великий вибір нам пропонують і спермопродукції, І взагалі там в світі нараховується більше 200 порід. Да, там. Плюс там ми ж самі, хто розводить свиней схрещуємо все, що хочемо і не хочемо. Але ну, для тієї людини, яка хоче цим зайнятися і до цього часу не столкувалася, да, і не розуміє, і не, не пробувала, як воно і що воно то ну, я б рекомендував би, да, з чого почати. Ну, Хоча сам же, ж, ну, іначе і розумів тоді, що ну, брав там то в того, то в того, да, можна було щось відібрати, але як завжди воно, в одного чоловіка я купив, типа щось десь краснопоясував, що там намішано, я не знаю. Да? Тоді її случив ту свинку, Залишилась з під тієї свинки, це залишив мамку. Тобто Та своя теж відпрацювала. І так потихеньку все це діло покращує. Тобто, а яким чином покращуємо? Ми покращуємо це тим, що, е, наприклад, я в Полтавській області живу, десь далі замовляю спер... спермотози і підливаю якусь свіжу кров цим свиням і таким чином пробуємо, як би мовити, щось вивезти, щось е, краще, ніж було. Да? Якось так. Але для початківців би, чи для тих, хто хоче цим займатися, я б порекомендував би ну, от нам свинок брати породу йоркшир, велику білу або полтавську м'ясну. Це іменно, як то кажуть, основа. Та й в принципі, якщо навіть взяти історію виведення порід усіх там. Книжки, що умні пишуть, так, то всі майже в принципі, все виводилось на основі великої білої. Там тільки ж вони ж теж є той самий Йоркшир, це в принципі, та сама велика біла, але з деякими своїми конструктивними там, відмінностями. Але, ну, в принципі, база, я вважаю, це йоркшир, велика біла і полтавська м'ясна. Тобто, оце ми, як то кажуть, маточне гніздо. Потім ми беремо, якщо ми, ну, щоб дійсно. Потім з цих свинок отримувати вже ще краще поголів'я, ми їх покриваємо ландрасом. І на виході в нас виходить F1. Це в нас вже будуть свинки. Тоді ми за цих, те, що ми покрили Йоршу, але, там, чи великобілу, чи полтавську м'ясну ландрасом. Ми отримуємо F1. З F1 ми вже можемо відібрати собі свинок, які вже будуть двохпородні гібриди, як то кажуть. Да? Там, наскільки вони породисті, це таке вже діло, це інше, але вже щось десь должно, як то кажуть, прорисовуватися. Після цього ми вже можемо покривати якимись м'ясними е кабанчиками, як -то кажуть, те, що ми хочемо отримати гарне, м'ясне на вихід. Але ж, знову ж таки, ну, не варто забувати, що я б не рекомендував би первісток покривати е мокстером. Ну, За дірка не знаю. В принципі, І бачите, ось ця свинку я її розпоросив, да, тяжко, але ж вона сама по собі неправильна, тому що вона е в ній кров макстера. Ну нічого, поки воюємо, спостерігаємо, вітаміни їй коли. Ну, Займаємося нею і накидаємося це діло на призволяще. Тому я б рекомендував, би, ну, ну, бачите, одніка, що не можна дірком хоча, ну, важко сказати. Але я рекомендував би тим самим вже тоді ефочку покривати кетреном, можна оптимусом. ну За дюрка не скажу, але точно не макстер. Це я вже знаю по собі, тому я цього не рекомендую робити. А ось оптимуси, непогані свинки, кабанчики. Хоча тут більше свинок вивод, куди які форми. Вони на вигляд, наче їм маленькі, так. Да? Але вони такі збиті і, в принципі, нормально. Подивимося, як вони подальшому будуть набирати вагу і вести себе. Але також дивіться, я зараз зайду, там, вичистю, тоді вже засніму. Ось свинка, да, вона ландрас. мамка в неї ландрас, тоді ще там мені сперму ландраса. Хоча вона така. Більше, може, на велику білу похожу чи на Йоршкера таке щось кругленьке, ну нічого. Я її покрив перший опорос, я покрив її дюрком. Там в мене свинки є, я їх зараз щас трошки вичистю, щоб не, ну, не заходить грязь. Я вас засніму, поміряю і скажу, коли вони родилися. Тобто, дійсно, коли, коли більш-менш берете нормальну спермопродукцію, нормальні у вас свинки виходять, Бачите, ці їдять. І, тобто дотримуйтесь цих базових правил, і я думаю, ну, у вас вийде все. Головне, не покривайте первісток макстером, тож там плоди будуть дуже великі. А якщо ви вже і покрили, то щоб це була свинка, або велика біла в чистоті, або йоркшир, ну, може навіть і хайландрас буде. Ну, контролюйте той опорос. Дуже тяжко буде вам. Добре, не прощаємося, зараз я попідчищаю там. І засніму вам саме виводок цієї мадам, вже те, що я вже первістку покрив дірком. То в принципі, я думаю, також можна первісток покривати дірком. Хоча деякі люди цього не рекомендують. Ну, нічого. Ми пробуємо так, як ми робимо і ми навчаємося. Ми, як-то кажуть, Люди дурні, ми не учимося на чужих помилках, ми учимося на своїх. Добре, не прощаємося. Продовжуємо сьомочку. І продовжуємо ту тематику, чим краще покривати. В принципі, я покрив, от дивіться, там вона більш-менш, щось десь великої білої, покрив я тоді її дірком. Да, в неї тоді виходить, вона теж, цей, ну, паровірусна інфекція, блин, капець, думаю. Ну, 5 штучок я оклигав, да, вони, звісно, були слабенькі. Це теж на це треба враховувати. Але, в принципі. Вони народжені 4-10. Оп, піжіть. Перекриємо, вибачайте, за якісну нічого. Не зробиш. Дивіться. Оце вони 4-10 народжені, це, тобто їм 4 березня вже буде 5 місяців. Так? В принципі, оцей вже за соточка це точно є. Дивіться, який кабанчик. Такий цікавий, кругленький. Свині ці проїли старт. При вони не їли, тому що їм молока було, було предостаточно. Але ж, як завжди, є і трошки менше. Бачите? Ну, що, тобто, тобто в кожному виводку є щось хороше, да? типу такого кабанчика, я кажу, є з чим похвастатись. А є трішки обичний. То вони з'їли з предстарту. Ой, старт, точніше, да? після цього чого, я їх просто перевів на... Сухудерть, я завжди сухудерть мішанку. Да? Е -е, зернова група, плюс 10-12% гороху і 10-12% макухи. Все. Більше вони в мене нічого не їдять. Прийде весна, будуть їсти люцерку, травичку, кропивку і тому і інше. Тому, в принципі, я рекомендую покривати навіть дюрком. Непогані малі, виходить. Зараз ще одних. Ну, це, я, це я брав у спермодозу у Жені у Мирицях Полтавського району, тут недалеко. В принципі, теж в них там є і дірочок, і контур. Колись був навіть лондрас. Зараз покажу ще дірочків. Так. Тут взагалі дуже цікаво, я давно хотів собі таке, щоб в мене вийшло. от Дивіться. Це вже макстерами покрили. Дюрку, вам бачите, форми, які псіхує, йде. Йде, і збиті, і крупненькі такі вже, <кхів> то, в принципі, це, звісно, злаще. Але, як кажуть, підсумовуючи все дане відео, да, хочу е звернути увагу на те, що скільки б не тримали свиноматок, да, ви повинні враховувати, е що ви хочете отримати від конкретної. да, тобто, чи ви хочете собі отримати товарний молодняк, який ви будете відгодовувати, так? чи ви хочете отримати ремок. Але не потрібно забувати, що відновлення господарства, відновлення вашого поголів'я це також необхідно. Тому там, я рекомендую, якщо ви там держите три умовно свиноматки, так? то одну ви покриваєте для відтворення, для отримання ремонтного молодняку, а дві для відгодівлі. І, в принципі, у вас буде, буде що відгодовувати і що залишити собі е для відновлення стада, для відновлення поголів'я. Вдруг ви захочете розширитись, то у вас буде що вибрати. Да? Кабанчики ті підуть на забій, нічого страшного, чи може навіть передасте, якщо вони вам будуть лишні. Тобто якусь копійку заробите. А... Свинки ви вже відберете собі щось гарне, красиве на відтворення поголів'я розведення. Ось така, в принципі, невеличка тема. Надіюсь, як зміг своїм язиком я її розкрив. Тому що якщо читати літературу, то там можна, ну, дуже її багатенько вже і перечитав. Ну, розумієте, переважно більшість атак свиней отримує такі, як я, ті, в кого. Якась інша освіта своя, да? якісь спеціалісти в такій заточеній галузі своїй. Тобто вони не думали, що будуть займатися свиноводством. Але життя вносить свої корективи і ми працюємо так, як ми працюємо. Нічого тут страшного немає. Тому в принципі, в кого будуть якісь питання або, може інші думки, то випишіть в коментарях, нічого тут страшного немає. Будемо обмінюватися досвідом. Хтось, щось, хтось може скаже щось по-іншому. Що, Андрюха, що ти несеш херню? Не забивай людям баки. Ось я отак роблю, я такий молодець. Все. Тобто, ну, нічого страшного, є такі теж люди. Це абсолютно восприїмчуває. Все буде нормально. Добре. Всім гарного дня. Працюємо далі. Щасливо.